У загальноукраїнському збірнику «Розумовські зустрічі» близько 40 статей різних авторів. Це відомі історики, політологи, а також представники влади, теоретики і практики. Вони протягом року писали свої думки з приводу організації роботи органів місцевого самоврядування. Ініціатори створення видання кажуть, що у «Розумовських зустрічах» можна прочитати навіть те, про що замовчують політики.
На сторінках цього збірника є статті і керівників територіальних громад, і селищних, наприклад, голів, і є статті науковців, науковців-викладачів, є статті людей, які працюють в органах влади, і є статті людей, які працюють в громадських організаціях. Для декого, для деяких наших авторів це були, в принципі, перші статті. На сторінках, якщо погортати цей збірник, то можна побачити зовсім різні думки. Думки з точки зору теорії, думки з точки зору практики.
Програмні цілі цього збірника – підвищити рівень обізнаності держслужбовців та посадових осіб місцевого самоврядування з тим, як правильно будувати державу. Для України, де йде війна, статті актуальні і важливі, кажуть автори, бо від того, як саме організоване державне управління, залежить розвиток суспільства і безпека громадян.
Вихід цієї збірки є важливим кроком, принаймні на теренах України, щоб ще раз піднести цю дискусію, ще раз поговорити про те, що без участі громадян у місцевому самоврядуванні, без участі бюрократії свідомо в цьому процесі, без поєднання цих двох компонентів, жодна держава, жодне суспільство не може бути успішним. Ці ідеї в певному сенсі в багатьох статтях пропагує перше видання «Розумовських зустрічей».
Презентований перший збірник «Розумовських зустрічей» вийшов накладом у 200 примірників. Загальноукраїнський засіб масової інформації, так його називають автори, можна почитати в українських бібліотеках, а з наступного понеділка і в мережі інтернет. Було б непогано, кажуть ініціатори створення видання, щоб його читали і ті, хто править країною.